Вітаю всіх з початком літа! Часом, коли в тебе є безліч вільного часу, який ти можеш інвестувати в проходження новинок ігрових студій, яких за цей тиждень назбиралось чимало. Сьогодні я розповім тобі про те, як гравці сприйняли нову Elden Ring Nightreign та чи отримала гра імпект від геймерів. Розробка Half-Life 3 вже добігає кінця. Чому та коли її очікувати? Нові патчі для Stalker 2 та аніме за Death Stranding. Насправді дуже цікавий випуск, підписуйся обов'язково на канал, щоб не пропустити і наступні випуски ігроновин. Тисни лайк, не буду надалі затримувати тебе. Розпочинаємо. Серія Stalker, зокрема остання Stalker 2, отримала черговий патч 1.4.2. Він значно покращує функціонал керування в грі. Мутанти більше не такі темні, а герой Шрам не застрягає в анімаціях в своїх катсценах. Но про все подетальніше. Серце Чорнобиля отримала патч 1.4.2, де покращили стабільність гри і випустили фікси ключових місій. Найпомітніше – це зниження бронебійності набоїв калібру 9,18. Тепер такі набої менше шкодитимуть броньованим противникам. Окрім цього, GSC прибрала баг із геймпадом, коли частота кадрів була низькою, чутливість руху камери ставала надто млявою. Також патч виправляє кілька дивних і дратівливих багів. Наприклад, мутанти більше не тремтять і не сіпаються хаотично, коли помічають загрозу. А ще предмети більше не дублюються у панелі швидкого доступу і не відображаються в інвентарі, якщо їх насправді там немає. Щодо сюжетних місій, то згадуємо, як раніше гравці могли не запустити діалог із персонажем Стрілець у місії «Небезпечні зв'язки», якщо не знищувати всю варту. Чи будуть ще наступні патчі, невідомо. Відьмак 3 отримає підтримку кросплатформених модів. Цього року Відьмаку 3 виповнюється 10 років. І з нагоди річниці студія CD Projekt оголосила про впровадження підтримки кросплатформених модифікацій, які кардинально змінять гру, та гра, можливо, приведе нову групу гравців, оскільки модифікації кросплатформені, гра буде доступна на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series X та S завдяки співпраці з платформою Mod.io. Як зазначають представники CD Projekt Red, щоб скористатись функцією кросплатформених модифікацій, користувачам потрібно буде зареєструватись на платформі Mod.io і зв'язати цей аккаунт зі своїм обліковим записом CD Projekt.
Розробники зазначають, що ця ініціатива значно спростить процес створення та поширення модів. Уперше гравці з різних платформ зможуть використовувати спільне модінг-середовище, що відкриває більше можливостей для спільної творчості та обміну контентом. На честь десятиліття CD Projekt Red влаштовує святкування, були представлені нові об'єкти, вийшов пам'ятний трейлер, що демонструє ключові моменти гри, а розробники ділились своїми спогадами у соціальних мережах. Також анонсовано концерти в Бостоні та Познані, присвячені музиці та візуальному стилю гри. Дивлячись у майбутнє, Павел Сасько висловив бажання знову зробити фанатів гордими та схвильованими, захопити блискавку в пляшку, як він каже, та подарувати спогади на все життя з майбутніми проєктами студії, зокрема «Відьмак 4», який вже знаходиться в розробці. Кіберпанк 2 в розробці, про що успішно повідомили в CD Projekt Red на своїй сторінці в X. Разом з оголошенням студії Кіберпанк 2 компанія поділилась звітом для інвесторів. Наразі всередині компанії основні ресурси зосереджені на Відьмак 4, де залучено 422 тисячі людини. Другий флагман студії – сиквел Кіберпанк 2077, більше відомий як Project Orion. Продовження поверне гравців у знайоме Night City, натхненне Лос-Анджелесом, і додасть нову локацію, схожу за духом на темне Чикаго. Багато подробиць про гру немає, чи то зливщики ще не все злили, чи то справді так багато і інші немає про що розказувати, тому що її розробку тільки заанонсили, неясно. За словами студії, над проєктом вже працює близько 100 розробників. Це означає, що гра тепер набагато ближча до релізу, притому її анонсували значно пізніше оригіналу, якщо порівнювати з його часовими межами, коли частина була на старті свого довгого шляху ще у 2012 році. Буду надіятись, що з фази продакшену вона якомога швидше перейде у фазу розробки, а після й в активної розробки, і я зможу розповісти про неї чуть більше, ніж нічого. Портативна консоль від Microsoft – це помилка, про що сказав сам директор Blizzard. В минулому директор Майк Ібарра, який відповідав за головні релізи студії, як написав Ібарра в X, ринок уже і так забитий різного роду переносними пристроями, а з приходом SteamOS на портативне залізо від сторонніх розробників запуск ще однієї консолі виглядав не як стратегія, а як спроба закрити дірку. Усе це не мало сенсу, окрім як реакції на прогалину в стратегії щодо заліза, тобто просто піар-хід. Він підкреслив, що в нинішніх реаліях Microsoft логічніше повністю зосередитись на іграх і ком'юніті, Випускати своє залізо зараз безглуздо, краще робити круті ігри та розвивати спільноти навколо них. Ібара також натякнув, що курс Xbox як платформи вже давно зрушився в бік видавництва, а не виробництва пристроїв. З урахуванням нового фокусу Xbox залізо не випускається в картину. Раніше відомий інсайдер Том Гендерсон розповів, що наступний Xbox може стати останнім для компанії. Інвестиції компанії в консолі більше не виправдовують себе. 8 червня Sony проведе окрему презентацію Death Stranding 2. З початком червня стартує серія великих ігрових презентацій, в рамках яких геймери очікують на всі анонси на найближчий рік. Напередодні заходу Sony та Kojima Production анонсували окремий показ Death Stranding 2 on the Beach, який пройде 8 червня о 5:00 за Києвом в Лос-Анджелеському театрі Орфіум. Паралельно з живою виставою йтиме трансляція на YouTube, як зазначається. Ця презентація – перша частина запланованого світового турне Death Stranding 2, заявлено демонстрацію нових геймплейних кадрів, а також панельну дискусію зі спеціальними гостями та розробниками, включаючи самого Кодзіму. Реліз Death Stranding 2 on the Beach відбудеться 26 червня ексклюзивно для PlayStation 5. Ті, хто замовив розширене або колекційне видання, зможуть почати проходження на 2 доби раніше. Термінів виходу потенційної ПК-версії немає. Недалеко відходячи від теми, Коджіма нагадав, що в розробці досі перебуває аніме по Death Stranding. Ще у 23-му році стало відомо про кіноадаптацію Death Stranding, що готується з живими акторами, створенням якої займеться режисер Майкл Сарноскі у складі студії А24. Очевидно, крім цього, шанувальникам оригіналу слід очікувати аніме-адаптацію. Про неї нещодавно проговорився сам Хідео Кодзіма під час інтерв'ю журналу Vogue Japan. У розмові з журналістами Кодзіма насамперед обговорював проєкти А24, згадавши аніме лише побіжно. Розробник заявив, що хотів би створювати версію Death Stranding, яку можна втілити лише у форматі кіно, і що вона має бути досить успішною, щоб здобути престижні премії. В даний час я працюю з А24 над екранізацією Death Stranding. Коли справа доходить до адаптації ігор, є два шляхи: дотримання оригінального сюжету, як The Last of Us, і фансервіс, як The Super Mario Bros. Movie. Хоча ці роботи мають свої переваги як кіноентузіастів, я прагну дослідити виразний потенціал кіно. Я хочу створити ту версію Death Stranding, яка може бути реалізована лише у форматі кіно, і яка може здобути нагороди на Каннському і Венеціанському кінофестивалях. До речі, зараз ми також працюємо над аніме-адаптацією.
На цьому етапі будь-яких подробиць майбутнього аніме немає, і шанувальникам Death Stranding залишається лише чекати повноцінного анонсу. Limbo та Tiny Tina's Wonderlands роздають у магазині Epic Games Store. У магазині Epic Games нова роздача. До 5 червня 18:00 ви можете забрати гру Tiny Tina's Wonderlands та повторку у вигляді Limbo. Limbo – це похмурий та атмосферний платформер з унікальним стилем. Ви граєте за хлопчика, який опиняється у дивному, похмурому світі та має знайти свою сестру. В грі немає тексту, діалогів чи підказок. Також тут відсутня музика, натомість всю атмосферу створюють звуки. Вам потрібно взаємодіяти з оточенням, вирішуючи головоломки та постаратись не загинути на черговій пастці. Tiny Tina's Wonderlands – це пригодницька багатокористувацька RPG-стрілянина у казковому світі. Гра має всього 32% схвальних рецензій. Це пов'язано з низкою технічних проблем, дисбалансом персонажів та слабкою реалізацією фентезійного світу. Творець Fallout Тім Кен каже, що гравців відлякують ігри на 100 плюс годин проходження. Так, у таких проєктах можна розповісти круту, насичену історію з купою змінних. Гравців радує варіативність, кастомізація білдів, можливість перепройти гру зовсім інакше. Усе це формує фанбазу і приносить хороші відгуки. Але тут же починається зворотній бік. Що більша система, то складніше донести її до гравця. Один неправильний вибір на самому початку може відгукнутись через 80 годин проходження, і ніхто не буде відмотувати сейв назад. А ще люди просто не доходять до фіналу. Бібліотеки Steam ломляться від розпочатих, але незавершених RPG. Кейн чесно визнає, що сам радше вибере кілька 20-годинних ігор, ніж одну на 120. І що ще гірше, багато хто взагалі не почне таку гру, побачивши величезну цифру в описі. Ну і нарешті гроші. Гігантські карти, море NPC, варіативність, озвучка, тонни квестів – усе це коштує неочуваних грошей і займає купу часу. У підсумку розробка перетворюється на глибоку фінансову яму, з якої складно вибратись. Ось ви запитуєте, чому ігри сьогодні вартують по 150 мільйонів доларів і більше? А ось тому. А як ви гадаєте, які ігри переносять більше прибутку? Великі сюжетні ігри якраз таки на 100 плюс годин проходження, чи маленькі однокористувацькі тайтли на вечорок проходження? Напишіть в коментарях.
Splinter Cell Remake от вже зовсім скоро покажуть. Нещодавня репліка від відомого ігрового інсайдера Тома Гендерсона, якого я згадував вище, вселяє надію на скорий показ гри. У своєму пості в X він зазначив, що подібні ним матеріали щодо ремейку мають по-справжньому вражаючий вигляд. Також Хендерсон висловив надію, що Ubisoft не стане затягувати і покаже гру у найближчому майбутньому. Ремейк має крутий вигляд, принаймні за тими матеріалами, що я бачив. Сподіваюсь, довго чекати новини не доведеться. Том Гендерсон. Тим часом офіційний аккаунт Ubisoft Wix підігріває інтерес фанатів. Нещодавно там з'явилось загадкове зображення з обличчям Сема Фішера і хештегом Splinter Cell. Це може бути натяком на презентацію ремейка Splinter Cell найближчим часом. Чогось іншого вони не анонсовували, тому будемо чекати офіційного анонсу гри, або ж це черговий непідкріплений вкид від Ubisoft. У CD Projekt в роботі ще три неанонсовані проєкти. У березневому звіті за підсумками фінансового року CD Projekt згадала неанонсовані проєкти. Під час нещодавньої бесіди з інвесторами вже за підсумками першого кварталу представники студії назвали точні кілька тайтлів у розробці. В даний час у CD Projekt займаються одразу 9 проєктами різних типів та масштабів. 6 із них уже відомі – це Відьмак 4, відьмачий спін-офф Project Sirius від The Molasses Flood, ремейк The Відьмака 1, сиквел Кіберпанку, Project Hadar, мобільний проєкт по одній з франшиз, що створюється у партнерстві зі Scopely, три інших тайтли якраз із числа неанонсованих. При цьому іграми з них лише два, як уточнив один із гендиректорів CD Projekt Міхаїл Новаковський. Під неанонсованими у студії розуміють тайтли, які ніколи не згадувались. CD Projekt або компанія ніколи на них не натякала, так що у списку точно не повинно бути ще однієї адаптації кіберпанку для Netflix. Тому у CD Projekt підкреслили, що не варто сприймати Кіберпанк 2 як підсумкову назву наступної гри у всесвіті кіберпанку. Раніше у своїх документах студія згадувала лише робочу назву цього тайтлу Project Orion. Ідеальне поєднання формули Souls і roguelike елементів. Так б я назвав нове DLC до Elden Ring. Но цікавіше дізнатись, які оцінки получила гра та що про неї пишуть гравці. Інші гравці. На агрегаторі Metacritic середня оцінка гри наразі складає 78 балів, на OpenCritic 80 балів. Що стосується рекомендацій, то 79% рецензентів радять новинку до купівлі.
Для більшості гра стала прикладом того, як можна використати вже знайому всім формулу Souls і, додавши до нього кілька нових інгредієнтів, вивести її на зовсім новий рівень. Оглядачі відзначають, що From Software зробила правильні кроки у створенні якісних вражень для шукачів пригод. Доступність підтримки кросплатформеної гри, системи парного матчмейкінгу і вбудованих засобів для спілкування серйозно ускладнюють створення комфортних умов для проходження гри. Особливо, якщо у вас немає можливості запросити двох знайомих у кожен сеанс, а одночасна гра і зовсім не найкращий вибір. Через погане балансування вона може принести більше роздратування, ніж задоволення. За годину після релізу в Steam зафіксували понад 300 тисяч онлайн-гравців. Одразу Nightreign вдалося обігнати пікову кількість гравців усіх трьох частин Dark Souls разом узятих, близько 225 тисяч гравців. Платформа Steam Charts зафіксувала 255 тисяч 867 гравців приблизно через 30 хвилин після запуску. Це майже третина від абсолютного піка базової Elden Ring. У відгуках згадують труднощі з чергою на гру соло, складність кооперації без голосового зв'язку і відсутність текстового чату, хоча не дивно, що на старті були проблеми з чергою. Незважаючи на невражаючий стартовий рейтинг, Elden Ring Nightreign все ж таки змогла залучити велику аудиторію самого старту. Менше ніж за добу гра розійшлась загальним тиражем у понад 2 мільйони копій. Загальна кількість проданих по всьому світу копій кооперативної Elden Ring перевищила 2 мільйона копій. Ми хотіли б висловити нашу подяку всім, хто придбав гру. Сподіваємось, ви продовжите насолоджуватись вашими пригодами. Дуже дякую за вашу підтримку від ID Software. Тим часом піковий онлайн Elden Ring Nightreign в Steam затримався на позначці 313 тисяч 593 гравця. Хух, це все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось і надіюсь, ви додивились його до кінця. Ще раз хочу всім подякувати. Також не забувайте писати ваші коментарі, оскільки це не всі новини, які зараз є на ринку. Я про всі буду вам розповідати у наступних випусках. А щоб їх не пропустити, ставте лайки та підписуйтесь на канал обов'язково. А з вами був Андрій. До наступних відео, до зустрічі, па-па!